1 квітня – День сміху. Веселе свято, яке з радістю сприймають і дорослі, і діти. Це чудова нагода подарувати дитині гарний настрій, провести час разом, розвеселити одне одного та зміцнити емоційний зв'язок у сім'ї. Почуття гумору – важлива риса, яка допомагає долати труднощі, легше сприймати світ і знаходити позитив навіть у складних ситуаціях. Змалку варто формувати в дитині добрий, щирий гумор. День сміху може стати приводом для веселих сімейних традицій, розповіді кумедних історій, перегляду смішних мультфільмів або театральних постановок, створення жартівливих малюнків чи вітальних листів. Головне, щоб жарти були доброзичливими та необразливими. Запропонуйте дитині разом вигадати смішні віршики, анекдоти або інсценізації. Така діяльність розвиває мовлення, фантазію та емоційний інтелект. Водночас вона вчить розуміти межі доречного жарту, враховувати почуття інших людей і не сміятися з того, що може когось образити. Поясніть дитині, що сміх повинен приносити радість усім, а не тільки тому, хто жартує. Не забувайте про найкращий приклад – це батьки. Якщо ви самі з усмішкою сприймаєте життя, вмієте радіти дрібницям і дарувати гарний настрій іншим, дитина обов'язково прийме ці якості. День сміху – це не лише розвага, а й чудова можливість зробити світ трішки добрішим і теплішим у колі сім'ї.